Я раніше показував вам, як ми жили у спортзалі. Зараз ось так живемо. Наші пожитки. Шкаф, їжа. Дуже там другі, друга локація. Там також живуть люди. Бачите. Тут чотири поверхи. На четвертому їдальня. <clears throat> Інша будівля теж чотири поверхи. Там теж живуть біженці з України та е, ну, біженці з України, ті, які українці, та ті люди, які були в Україні до початку повномасштабної війни. Е, Ну, ось такі умови, дуже тепло, затишно. Слава Богу. Все буде Україна.